Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати.
Сьогодні наша бесіда піде про смачну і здорову їжу. Скажіть, людина може прожити без їжі? Так, якийсь час може, але зовсім небагато. Щоб людина росла, розвивалася, їй необхідно щодня харчуватися. Якщо людина перестає своєчасно їсти, то її організм слабшає. Чому ж так відбувається? Тому що в продуктах містяться поживні речовини, які допомагають нашому організму рости і розвиватися. Дітки, а які поживні речовини ви знаєте? Ви кажете вітаміни? Так, це правильно. Але це ще не все. Це і білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини і вода. Отже, щоб здоровими зростати, корисну їжу необхідно вживати.